Мій брате і моя сестро, розпочинається новий день, і з ним народжується нова нагода покласти свої тягарі до підніжжя Христа та оновити своє серце в присутності Господа. Ти тут не випадково, Бог приготував цей момент, щоб говорити з тобою прямо і глибоко. Серед безлічі шляхів, порад і голосів, які нас оточують, Господь сьогодні закликає нас замислитися, який напрямок ти обираєш. Псалом перший ясно показує, є шлях благословення, приготований для праведних, і доля загибелі для тих, хто відступає від Божої волі. Ця молитва для тебе, хто прагне йти правильним шляхом, для тебе, хто хоче протистояти впливу світу і бути як дерево, посаджене біля живих вод Божого слова. Якщо це слово торкається твого серця, напиши в коментарях «Я обираю шлях праведного». Постав вподобайку як акт віри і підпишись на цей канал, щоб молитися разом з нами щодня. Переходимо до псалма. Блажен муж, що не ходить на пораду до безбожних, і не стоїть на шляху грішників, і не сидить на сидінні злоріків, але в законі Господа воля Його, і над Його законом він роздумує вдень і вночі. І буде він, як дерево осаджене при потоках вод, яке приносить плід свій своєчасно, і листя його не в'яне, і все, що він чинить, буде мати успіх. Цей псалом відкриває книгу псалмів могутнім проголошенням про долю праведного і безбожного. Бог показує нам, що благословення приходить до того, хто вирішив не йти за порадою нечестивих і не наслідувати їхні дороги. Праведник не сидить у товаристві глузівників. Навпаки, він знаходить задоволення у Слові Божому, в його постійній присутності. Результат – стабільність, плідність життя. Як дерево, що ніколи не висихає, праведник процвітає, бо живиться від живої ріки Божої присутності. І з цим могутнім откровенням у серці розпочнемо тепер глибоку молитву, благаючи, щоб ці слова з псалма стали реальністю в нашому житті згідно з Божою волею. Зроби глибокий вдих, піднеси свої думки до неба і приєднайся до мене в цій потужній молитві, з вірою, з відданістю, з очікуванням, улюблений Отче. Коли ми роздумуємо над Твоїм Словом, ми відчуваємо, як Твій Дух викриває нас у правді та ніжно направляє. У світі, повному голосів, які кличуть до омани, ми тут жадаємо чути лише Тебе.
Ми більше не хочемо йти за порадою безбожних, стояти на шляхах грішників чи сидіти на сидіннях глузівників. Ми хочемо відокремитися, Господи. Ми хочемо бути іншими, тими, на кому явна Твоя присутність. Навчи нас розпізнавати шляхи, що ведуть до духовної смерті, навіть якщо вони приховані під виглядом задоволення, вигоди чи зручності. Дай нам мужність закривати двері, розривати зв'язки, робити рішучі кроки, навіть коли світ тисне в інший бік. Хай страх образити тебе буде більшим, ніж страх відкидання людьми. Ти знаєш, Господи, кожне серце, яке молиться зараз разом зі мною. Є ті, хто оточені друзями, які віддаляють їх від Тебе, перебувають у середовищі, де Твоє ім'я не шанується, приймають рішення, що крадуть їхній спокій. Покажи їм з божественною ясністю, що є вищий шлях. Шлях праведника непопулярний, нелегкий, але сповнений Твого світла. Нехай вони зможуть приймати рішення з мудрістю, розрізняючи добро і зло, вічне і тимчасове. Святий Духу, нехай Твій голос буде сильнішим за будь-яку спокусу. Нехай Твоє слово стане компасом всередині нас, що веде наші кроки, коли все навколо здається заплутаним. Допоможи нам твердо протистояти порадам нечестивих з істиною, з владою, яка приходить від ходіння з Тобою. І, якщо ми коли-небудь збилися з дороги, якщо ступили на хибні шляхи, простягни Твою руку милості, виправ наше направлення, Отче. Не дай нам звикнути до неправильного, не дозволяй приймати за норму те, що не від Тебе. Пробуди нас від духовної сплячки, поверни нас до центру Твоєї волі. Ми прагнемо жити як блаженні. Не через те, що маємо, а через те, як живемо, в послуху, у віддаленні від зла, у пошуках Твого лиця понад усі нагороди. Не дозволь нам задовольнятися поверхневою вірою. Ми хочемо глибокого коріння, справжніх переконань, серця, яке щодня схиляється перед Тобою. І коли ми йдемо цим шляхом праведності, утримувані Твоєю благодаттю, ми прагнемо бути як те дерево. Так, Господи, як те дерево, посаджене біля потоків вод, навіть у пустелі, навіть у засусі, навіть посеред випробувань. Нехай не в'януть наші листя і не бракує нашого плоду. Як те дерево, Господи, що не залежить від пори року чи погоди, щоб залишатися міцним. Бо його корінь, захований у глибині, живиться з Тебе, з Твого слова, з Твого духа. Отакими ми хочемо бути. Отаким ми хочемо жити, не керовані тим, що бачимо, а утверджені в тому, у що віримо. Отче, Нехай наші корені щодня поглиблюються в Твою істину. Не дозволь нам бути поверхневими християнами, які всихають, коли сходить сонце випробувань, але зроби нас твердими деревами, які постійно живляться живою водою, що тече з Твоєї присутності. Очисти нас від будь-якої духовної поверховості. Дай нам голод за Твоїм словом. Навчи нас роздумувати над ним вдень і вночі, як каже Псалом, щоб наші рішення народжувалися з Твоєї мудрості, а не з емоцій. Ти бачиш, скільки людей втомлені, розгублені, спустошені, шукають у розбитих джерелах те, що тільки Ти можеш дати. Сьогодні ми молимося, щоб ця жива вода почала текти в кожному. Святий Духу, зруйнуй усю духовну сухість, онови зів'яле серце, зціли землю, закам'янілу від болю, гріха, розчарування, і якщо є ті, кого пересаджували знову і знову, з церкви в церкву, з одного шляху на інший, з однієї мети до іншої, нехай цього разу вони вкоріняться в Твоїй істині. Нехай їхні корені не будуть у людях, не в емоціях, не в обставинах, а лише в Тобі, Бозі, який ніколи не змінюється. Ми хочемо бути деревами свідчення, щоб інші бачили наші плоди і прославляли Тебе, плоди терпіння, самовладання, живої віри, справжньої любові. Ми не хочемо листя без плодів, зовнішності без життя. Господи, удобри нашу землю своєю благодаттю, обріж усе, що заважає, що краде силу, що не дає рости. Навіть якщо це боляче, зроби це, Отче. Ми хочемо зростати здоровими, сильними, наповненими метою. Є ті, хто перебувають у духовній зимі, де все здається мертвим, де не видно жодних ознак руху, але сьогодні ми проголошуємо: якщо вони вкорінені в тобі, плід прийде. Свого часу, в твій час виросте нове. Не кожне дерево цвіте весь рік, але те, що біля ріки, не помирає. Підтримай тих, у кого більше немає сил, відкрий їм очі, щоб побачили, вони не засохли, вони вкорінені. У глибині є вода, і поки ми ростемо, поки дозріваємо, поки приносимо плід, ми хочемо залишатися, не бути захитаними вітрами світу, не зламаними бурею. Бо якщо ти наш корінь, то ніщо не зможе нас вирвати. Зроби так, щоб ми жили з'єднані з рікою Твого Духа, не на мить, а назавжди. І залишатися в Тобі, Господи, також означає віддалитися від усього, що Тобі не до вподоби.
Бо не можна пити чисту воду і водночас продовжувати годувати душу отрутою. Тому сьогодні ми підносимо цю молитву як крик визволення. Зруйнуй, Отче, кожен зв'язок із шляхом безбожних. Визволи нас від будь-якого впливу, стосунку чи зв'язку, що віддаляє нас від Твоєї мети. Багато хто зараз молиться разом зі мною, перебуваючи в оточенні стосунків, які отруюють їхню віру, в середовищах, де згасає полум'я духа. Ти знаєш ті місця, де панує обман, де прославляється гріх, де Твоє ім'я ігнорується або зневажається. І якщо ми колись ходили серед них, якщо наші ноги зійшли зі шляху, очисти нас, Господи. Переріж кожен ланцюг, що пов'язує нас із тим, що руйнує. Вирви нас з ради бунтівників, з системи цього світу, що зневажає Твою істину. Отче, якщо є дружби, що віддаляють нас від Тебе, відкрий істину. Якщо є розмови, які розбещують, або компанії, що штовхають нас у гріх, дай розпізнання. Ми не хочемо більше виправдовувати те, від чого Ти вже просиш нас відмовитися. Дай нам мужність сказати досить, зробити нові кроки. І якщо є ті, хто боїться залишитися на самоті, боїться втратити людську підтримку, нагадай їм, що Твоя присутність достатня, що Ти надсилаєш справжніх побратимів у вірі в потрібний момент, що ми ніколи не залишаємо нічого заради Тебе, не отримавши натомість щось краще, святе, наповнене життям. Молимося також за тих, хто був ув'язнений у прихованих практиках, руйнівних думках, темних шляхах. Нехай світло Христа зараз увійде в їхні серця, нехай зникне всяка справа темряви. Нехай кожен нечистий дух втратить силу і буде вигнаний силою Твого імені. Підніми тих, хто впав, віднови тих, кого зманив обман, і наповни Твоїм духом тих, хто раніше наповнювався світом. О Боже, нехай наша хода буде не лише словами, а справжньою. Нехай наші кроки приносять зміни, щоб ті, хто навколо, побачили, що ми вже не ті самі, що є новий напрям, нова мета, новий вогонь усередині нас. Зроби нас святими, не в зовнішності, а в суті. Ми не хочемо змішуватися з нечистим, не хочемо жити поділеними між світлом і темрявою.
Ми хочемо бути повністю Твоїми, і поки залишаємо широкий шлях, просимо, утверди наші ноги на дорозі життя. Нехай Твій дух веде нас ясним голосом, нехай Твоє слово буде світильником, путівником і мечем. Нехай минуле більше не тримає нас, а теперішнє стане початком нової історії. Ми хочемо йти з Тобою, вільні, тверді, не озираючись назад. Бо той, хто ходить із Тобою, Господи, ніколи не залишається покинутим. Навіть коли шлях вузький, навіть коли є опір, праведника охороняєш Ти. Не завдяки його силі, а завдяки Твоїй вірності. Поглянь, Отче, на тих, хто вирішив сказати «так» Твоїй волі. Поглянь на тих, хто залишає шлях безбожних. Багато з них, Господи, проходять через боротьбу. Їх випробовують за те, що вони стоять твердо. Декого відкинули, з інших насміхаються, дехто зазнав переслідувань, але Ти бачиш кожну жертву. І як Ти був із Йосипом в Єгипті, так будь із ними. Йосипа зрадили його ж брати, продали в рабство, несправедливо звинуватили, і все ж він ніколи не переставав довіряти Тобі. І Ти вшанував його, підняв, і його вірність засяяла посеред темряви. Зроби те саме сьогодні з кожним вірним серцем. Навіть якщо вони зараз у ямі, навіть якщо в в'язниці, нехай відчують, що Ти поруч, як був із Йосипом. Нехай знають, що цей процес не покарання, а платформа. І в твій час прийде піднесення. І як Ти був із Даниїлом, Господи, тим юнаком, який не споживав царської їжі, який молився, навіть коли це було заборонено, якого кинули до лев'ячої ями за його вірність. А Ти, Боже, закрив пащі хижаків. Сьогодні ми молимось про такий самий захист. Нехай усе, що повстає проти праведника, втратить силу. Нехай кожен брехливий язик замовкне. Нехай кожна духовна атака буде нейтралізована ангелами, які табором стають навколо тих, хто боїться Тебе. Охороняй нас, Господи, при вході і при виході, щоб ми не спіткнулись, не впали, не збилися з дороги, щоб серед пустелі з'явилася манна, щоб з сухої скелі забило джерело, щоб у темну ніч засіяла Твоя вогняна хмара. Є ті, хто молиться зараз і боїться майбутнього, боїться бути викритими, боїться зазнати поразки. Але Ти, Господи, є їхнім пастирем. Вони нічого не потребуватимуть. Твій жезл і твій посох їх утіха. Ти готуєш трапезу перед їхніми ворогами, помазуєш їхні голови єлеєм. Їхня чаша буде переповнена. Зміцни віру тих, хто чекає на Тебе.
Віддай належне тим, хто тримає Твої шляхи. Дай їм зрозуміти, що вони недаремно вибрали дорогу праведності. Вони побачать Твою руку, відкриваючу двері, вшановуючи кроки слухняності. І якщо зараз є сльози, Господи, зібери їх, бо кожна сльоза праведника – це насіння в Твоєму царстві, і жнива прийдуть, можливо, в тиші, можливо, в таємниці, але вони прийдуть, бо праведник живе вірою, і ти ніколи не підводиш тих, хто на тебе надіється. І поки ми йдемо, Господи, нехай Твоя присутність не залишає нас ні на мить, бо немає більшої обітниці, Господи, ніж ця, що Ти будеш з нами всі дні, аж до кінця світу. І ми не хочемо лише добре почати. Отче, ми хочемо завершити в Твоїй присутності, вірними, цілісними, зміненими Твоєю любов'ю. Запечатай у нас небесним вогнем це рішення ходити з Тобою щодня. Не через емоції, не через миттєвий порив, а через глибоке рішення душі. Рішення жити для Тебе, навіть якщо це дорого коштує. Рішення відректися від себе, взяти хрест і витривати, коли інші зупиняються. Дай нам постійності, Господи. Бо багато хто починає з ентузіазмом, але мало хто доходить до кінця. А ми не хочемо бути тими, хто відступає, а тими, хто залишається. Вклади в нас твердий дух, слухняне серце, душу, спраглу Твого слова. Щоб кожного дня, навіть коли бракує сили, ми мали переконання йти далі, молитися, шукати Твого обличчя. Навчи нас ненавидіти гріх, любити святість і приймати Твоє виправлення. Навчи нас жити в страху Господньому, не в жаху, а в глибокій пошані, в щирій шанобі, знаючи, що кожен крок має значення, кожне рішення формує вічну долю. О Боже, нехай ми не шукаємо коротких шляхів, нехай не обираємо легкий шлях. Праведник іде не за емоціями й не за вигодою, а за вірою. І коли ми слабнемо, нехай Твоя сила звершується в нашій немочі. Коли спотикаємося, нехай Твоя благодать піднімає нас. Коли втомлюємося, нехай Твій дух оновлює нас, як орла, наповни нас голодом за Твоєю присутністю, щоб ніщо не задовольняло нас більше, ніж бути з Тобою, щоб кожного дня ми закохувалися в Твою істину ще більше, щоб кожного ранку в нас піднімалася щира молитва, нове посвячення. І якщо колись ми відчуємо, що зрадили, що ослабли, що збилися з шляху, нагадай нам, праведник сім разів падає та знову встає. Допоки в нас є подих, є надія. Гонитва ще не завершена. Ми ще можемо йти далі. Отче, Ми молимося за наш дім, за нашу родину, за майбутнє покоління. Нехай усі, хто йтиме за нами, знайдуть тверді сліди, приклад віри, свідчення послуху. Нехай наші діти й онуки побачать, що варто йти з тобою. Нехай вони успадкують спадщину цілісності, молитви, духовного вогню і врешті, Господи, коли дні наші скінчаться, коли ми заплющимо очі на цей світ, нехай відкриємо їх у Твоїй славі, і щоб ми почули з Твоїх уст найпрекрасніші слова: «Добре, добрий і вірний раб, увійди в радість Господа Твого». Це наша мрія. Ми не прагнемо слави, ми не шукаємо аплодисментів, ми прагнемо дійти до Тебе, ми хочемо жити з Тобою і, якщо треба, померти з Тобою, але ніколи не віддалятися від Тебе, бо нема життя поза Тобою. Ти – шлях, Ти – істина, Ти – життя. Ім'ям Ісуса. Амінь. Якщо ця молитва торкнулася твоєї душі, якщо ти відчуваєш, що щось зрушилося у твоєму дусі, не залишай це лише для себе. Це слово жива, насінина, і хтось інший потребує її. Поділися ним зі своїми друзями, зі своєю родиною, з тими, кого знаєш, хто переживає момент сумніву, болю чи важливого рішення. І напиши зараз у коментарях: «Я буду ходити з Богом до самого кінця». Це не просто фраза, це пророча заява. Це твоє публічне свідчення про те, що ти обрав шлях праведника і твердо вирішив залишатися на ньому. Постав вподобайку цьому відео як акт віри та вдячності і підпишись на цей канал, якщо ще не зробив цього. Тут ми молимось щодня, заступаємося один за одного і йдемо разом, як духовна родина, бо ніхто не повинен проходити цей шлях наодинці. Ми – одне тіло, ми – церква, ми – брати й сестри в Христі. Нехай Господь зміцнить тебе, утвердить і наповнить радістю. І завжди пам'ятай, ті, хто ходить із Богом, ніколи не ходять даремно. Побачимось на наступній молитві. А поки нехай Його мир супроводжує тебе.